Душова кабінка сім тисяч п'ятдесят, дванадцять тисяч, сімнадцять тисяч з половиною. Ось такі. Ось такі кухонні мийки, ось такі ціни тисяча сімсот, тисяча вісімсот та дві тисячі сто сорок дві гривні. Прикольні такі крісла, крісло груші, дуже класні. Широкий є вибір різноманітних стаканів, ось такі чудові стаканчики. Ось сто дев'ять гривень один, але дуже гарний. Ось такий також емальований посуд є різноманітний. Різноманітні тарілки по шістдесят гривень, різні кольорові є тарілочки, білі, голубі. Поливані миски різноманітні, ось такі і глибокі, зроблено в Україні. Скатертини, ось такі ціни шістсот тридцять дев'ять та сімсот гривень, напевно, льон. Такі подушечки такі для цього, для дорожні. І постільна білизна тисяча триста. Відділ квітів. Дуже гарні є орхідеї різноманітні на вибір. Дуже гарні. Дуже гарний вибір кактусів. Красиві такі кактуси. Усім доброго дня. Канал «Справжній момент» приїхав до гіпермаркету «Нова лінія». Можливо, хтось не знає, то це гіпермаркет товарів для дому. І в нас буде сьогодні невеликий шопінг. Прямо при вході до торгового залу знаходиться відділ зі світильниками. Є і звичайні, і діодні. Ціни також залежать від світильника, який ви вже виберете для себе. Душова кабінка сім тисяч п'ятдесят коштує. Ось така ванна тридцять вісім тисяч чотириста п'ятнадцять коштує. І ось така за дванадцять. Дуже гарні ванни. Цікаві, хто користується, ось можна придбати. І тут цілий відділ є ось таких товарів. Умивальники є, багато всього різного і цікавого. І також є унітази. Недорогі ціни. дванадцять тисяч, сімнадцять тисяч з половиною. Ось такі. Змішувачі різноманітні, мойки, дуже широкий вибір, ось такі. І ціни теж різноманітні, в залежності від ваших потреб. Можна собі вибрати, бо багато є широкий вибір мойок на кухню з нержавійки. Ось вам ближче ціну покажу. Ось так.
Ось такі. Ось тут є відділ із меблями. І зараз іде акція на кухні мінус двадцять відсотків. Друзі, кому потрібно, можна підійти, подивитися, досить широкий вибір кухонь. І також є можливість доставки новою поштою. Наприклад, якщо ви не можете забрати, то можуть вам оформити доставку нової пошти. Як бачите, досить цікаві наборчики кухонь ідуть, кольори різноманітні є, і дуб, і також є теж гарні світлого кольору. Ось ви бачите, непогані такі, якщо невелика кухня, то можна тут щось собі підібрати. Гляньте, який гарний стільчик сіренький. А далі ми бачимо, що представлений досить широкий вибір різноманітних столів. Також на столи є акція від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Можна собі підібрати в кольорах, ось є світлий, три тисячі вісімсот сімдесят коштує. Також є і колір дуб, якщо когось цікавить. Є скляні столи за ціною дві тисячі вісімсот вісімдесят, теж непогані. Круглі столи, ось ціни дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім, теж колір приємний, такий гарний. Тобто можна собі підібрати на свій гаманець. Ось такі кухонні мийки, ось такі ціни тисяча сімсот, тисяча вісімсот та дві тисячі сто сорок дві гривні. І також аксесуари різноманітні для кухні. Змішувачі, умивальники.
І такі ось ціни є різноманітні, залежить від виробника, напевно, скоріше всього. Ось, але що хочу сказати, що е, знижки є на змішувачі, але не на усі. На е, бренд Ferro Petro іде знижка мінус двадцять відсотків в основному на отакі змішувачі. Так що ви дивіться, якщо хочете придбати за знижкою, то вибирайте Ferro Petro. А також є тут і китайські, як завжди, дуже багато, і різноманітні зарубіжні бренди. Вибирайте, є досить широкий вибір змішувачів для кухні, для ванни. Ну, є з чого собі вибрати. Тобто непоганий вибір у цій новій лінії. Не знаю, хто краще любить на ринок ходити, а хтось, наприклад, уже йде в магазин, спілкується з консультантами і вибирає собі. Дивіться, який широкий вибір представлений е, таких прилад для ванни, для мила, різноманітні мильнички, для унітазу є мийки різноманітні, вибір теж непоганий. Ціни залежать від того, який ви собі підберете, чи е, якийсь такий дешевший варіант можна також придбати, або з кераміки. З кераміки, звичайно, що дорожчі, але тут є теж якісь акції невеликі, тобто вибір непоганий. В цій новій лінії дуже багато різноманітних товарів і для ремонту можна купити будь-що, широкий досить вибір, і для дому. Також є ось такі пилососи різноманітні. Не знаю, наскільки вони хороші. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто користувався такими пилососами. Прикольні такі крісла. Крісло груші. Дуже класні. По дві тисячі. Ось такі тканини пошиті, дуже гарні. Є дуже багато офісних стільців. Ось ціни чотирнадцять, сім дев'ятсот. Ось такі є м'якенькі по три з половиною, по чотири, по п'ять шістсот. Теж дуже гарні такі.
Велюрові прикольні стільчики ось такі. І ось такі по дві тисячі і по п'ять двісті теж на таких ось колесках. Дуже гарні. Є ось такі шафи за ціною дев'ять вісімсот шістдесят дев'ять гривень. І металеві також є ось такі шкафи, де можна щось заховати. Ціни і по чотири чотириста, і по дві п'ятсот п'ятдесят, і по дві дев'ятсот сорок дев'ять. І далі йдуть уже різноманітні шурупчики для ремонту, якісь різноманітні вішачки, кому треба, можна придбати ось тут. Є також ручки, тобто різноманітне для меблів. Різноманітна фурнітура, скажімо так. Тобто тут все для мебельних потреб. Телевізори, гляньте, є оплата частинами. Ціна телевізора сорок тисяч, як ви бачите, це досить така велика ціна, але можна собі оформити оплату частинами. Також по телевізорах є багато знижок, і чотирнадцять відсотків, і двадцять дев'ять відсотків, двадцять чотири відсотки. Це вже залежить, який ви виберете собі телевізор. Якість, як я бачу, непогана. Ось, і досить багато, як ви бачите, знижок. І в кого немає можливості, дуже хороший варіант з оплатою частинами. Собі оформили. Напишіть в коментарях, хто так уже собі робив, щось купував. Дуже непоганий варіант. Широкий є вибір різноманітних стаканів. Ось такі чудові стаканчики. Ось сто дев'ять гривень один, але дуже гарний. Різноманітні є стакани на вибір. І також є інша різноманітна, різноманітний посуд. Можна придбати собі. Досить широкий вибір. Також є і ложки різноманітні. І ось такі різні друшлаки, сковорідки і кастрюлі різні, теж ціни різні наборами. Але в цілому можна сказати, що ціни не такі вже і низькі.
Ось високі ціни цього всього. Ось такий також емальований посуд є різноманітний. Ціни теж різні, ну якби на вибір. Озвучувати я їх не буду. Ось так вам трішечки покажу. Плюс-мінус, щоб ви орієнтувалися. Ось така кастрюля п'ятсот вісімдесят вісім гривень на п'ять літрів. Менша кастрюля триста тридцять дві гривні. І наборчиками кастрюлі. Різноманітні тарілки по шістдесят гривень, різні кольорові є тарілочки, білі, голубі. Ось такі ціни тридцять шість, шістдесят п'ять, дев'яносто дев'ять, ну, в залежності від який розмір цієї тарілки. Поливані миски різноманітні, ось такі і глибокі, зроблено в Україні. Ось написано. Ну, це зроблено в Україні. Така миска. Але вони якісь такі ось, а та ж важка.
Ну, вони є важкі, бо ж це ж не... е, Як воно називається?
Ну, поливані.
Поливані, ну.
Скатертини, ось такі ціни шістсот тридцять дев'ять та сімсот гривень, напевно, льон. Дуже гарні і ось у вигляді вишиванки. Також скатертина з салфетками. Дуже гарні.
От дивись, які в нас красиві, дивися, сатін. Які в нас класні е, простіньки. Україна, пожалуйста тобі, Україна.
Такі подушечки такі для цього, для дорожні. Ось, кстати, бачиш, які вони зберігають, е, зберігають форму голови
Натуральне чи ні?
подушки. Цікаво, ага, така подушка коштує триста шістдесят дев'ять гривень.
Хтось би сказав, це натуральне, це хебешка чи ні?
Ну, а там хіба складу не видно? Складу?
Та ніде нема.
Ось такі подушки п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Чимось вони дорожчі, кращі, не знаю. З застібками йдуть. Ось такі подушки теж в різних кольорах. Різноманітні.
І постільна білизна тисяча триста в різних, різних кольорах по тисячі гривень. Різноманітні є ось такі упаковки тисяча шістсот, вісімсот дев'яносто дев'ять і подушки на крісла по двісті гривень та по двісті тридцять дев'ять. Різні є різні і форми, і кольори. Такі є капці гарні, ось такі триста сорок три гривні, домашні, ось такі гарні капці в різних кольорах, бежеві є і такі молочні. Прикольні, м'якенькі домашні, можна собі щось вибрати тут. Акцій багато є на капці, знижки. І стільчик ось такий, двісті, ось такий м'який. Зволожувачі повітря. Такі різноманітні є. Зволожувачі. Велосипеди. Ось у нас що робиться по велосипедах. Знижка від двадцяти одного відсотка до двадцяти шести відсотків. Вибирайте. Заходимо у відділ квітів. Як ви бачите, є дуже-дуже гарні орхідеї, різноманітні кольори. Ось, а ціна п'ятсот дев'яносто сім гривень, і також є знижки на орхідеї, дуже гарні кактуси. Не знаю, чи вони фарбовані, але гляньте, які чудові кольори. Хто любить кактуси, то можна собі вибрати двісті сімдесят шість гривень, двісті п'ятдесят гривень і є дешевші за дев'яносто гривень. Гляньте, яка краса. Ну, виглядають вони, звичайно, дуже-дуже гарно, цікаві ось такі, різні, різні, різні кактуси. Ось, вибирайте. Тут є що вибрати, також є інші рослини різноманітні. Дуже гарний відділ, хто, наприклад, любить вазони. І нагадую, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і коментувати. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал.
Ну, що можна сказати про цей магазинчик? Він є непоганий, вибір досить широкий різноманітних товарів. Кому що потрібно, можна закупити. Є все для дому, можна і, і вибрати щось. Будемо завершувати відео. Усім приємного перегляду, гарного дня і до зустрічі!